Сьогодні у випуску. Аби забути про пережите вдома, до Львова на канікули приїхали діти зі сходу України.
У нас була на першому поверсі облаштована кімната мішками з піском. А ми туди прятались.
Вступна кампанія дві тисячі шістнадцять стартувала, тож які нововведення цьогорічного вступу?
Вступ відбувається виключно на основі рівня знань.
Освідчення у коханні планетарного масштабу.
І я подумав, чого б не зробити освідчення в коханні планетарного масштабу і залучити туди всі континенти.
Вечір добрий, підсумовуємо день, що минає, понеділок, одинадцяте липня. До Львова на канікули приїхали діти із Новоайдарівського району. Відпочинок їм організував Львівський монастир Святого Онуфрія. За два тижні діти відвідають не лише львівські музеї, а й Карпати. А вже сьогодні вони поспілкувалися з львів'янами і розповіли про пережите на Сході.
Вперше відкрито зі сцени вони розповідають про пережите на Сході та постріли. Це вісімнадцять дітей родом із села Муратове Луганської області. За п'ятнадцять кілометрів звідти вже знаходиться територія, окупована так званою Ел Ен Ер. Діти пригадують, як ховалися від пострілів навіть у школі.
У нас була на першому поверсі облаштована кімната мішками з піском. А ми туди прятались.
Львів'яни вражені від пережитого дітьми. Кажуть, дитячі історії найбільше розчулюють. Дехто ледь стримує сльози від розповідей.
Печально то, що там таке діється, що вони вже такі молоді, малі діти і таке вже переживають такі страхи.
Підтримати дітей зі Сходу прийшли місцеві військові, які, перебуваючи в АТО, дислокувалися в Муратовому.
Місцевість, скажімо так, нашпигована вибухонебезпечними предметами, періодично з'являються диверсанти. По ночам гул стрільби, канонади, було по-всякому.
Аби хоча б на трохи діти забули про пережите удома, церква організувала для них поїздку до Львова. Ті ж віддячили львів'янам концертом, школярів жемрії про гори та подорожі містом.
Во Львові я мрію побачити багато різного. У мене маму звуть Наталія, і вона завжди мріє поїхати во Львов. Ну, от я, я їй всегда фотки привезу, фо, фотографії на, ну, на телефоні.
Окрім Львова, за два тижні діти бувають і в інших містах Західної України.
Наразі вони проживають в нашому монастирі святого, в нашій семінарії в Брюховичах, потім їх прийме Гошівський монастир, Скали Довбуша будуть відвідувати, пізніше Івано-Франківський, Яремче, Кам'янець-Подільський.
Священнослужителі сподіваються, що наступного року до них приїде ще більше дітей зі Сходу. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Діти учасників АТО поїхали на безкоштовний відпочинок в Угорщину. Це двадцять двоє дітей з Львівщини. Триватиме поїздка тиждень. Спочатку вони відвідають Закарпаття, далі поїдуть в угорське містечко Нірецьгаза. Там школярі відвідають найбільший в країні зоопарк. Такий відпочинок організував угорський уряд. Схожі поїздки для дітей-учасників АТО та дітей загиблих військовослужбовців запланували також на липень і серпень.
В минулому році такий був заїзд один, і дітям дуже сподобалося. Відпочивають вони шість днів, п'ять ночей. Програма досить насичена.
Всеукраїнський велопробіг. Групу учасників навколосвітнього велотуру «Україна та світ без сиріт» зустріла Львівщина. Вже тринадцятого липня учасники вирушать зі Львова, України, Європи. За їхніми плечима понад п'ятнадцять тисяч кілометрів території Росії та України. Проте через агресію сусідньої держави велопробіг був призупинений на два роки. Стартували велосипедисти з Києва і проїдуть через п'ять українських областей. Фінішує велотур першого вересня у Німеччині. Учасники подолають п'ять тисяч кілометрів.
Усі вони колишні сироти. На велосипедах приїхали аж з Маріуполя, подолали тисячі кілометрів, аби мотивувати українців до усиновлення.
Далі плануємо по Європі їхати.
Далі плануємо їхати по Європі.
Ну, еще два этапа у нас будет.
Ще два етапи в нас буде, а потім Америка.
Два лета еще по Европе, а потом Америка. За четыре года мы проехали пятнадцать тысяч километров со всеми зигзагами до Владивостока.
За чотири роки ми проїхали п'ятнадцять тисяч кілометрів. З нами їдуть наші автобуси, ззаду вони нас страхують.
И сейчас проехали уже от Киева в обратную сторону.
Якщо ти втомився, треба підтягнуть, якщо колеса пробило, заклеять.
И так мы планируем весь мир. Ну, если бы не учеба, мы бы уже давно бы проехали.
З нами їде лікар, їжа і все добре.
Команда учасників складається із тридцяти п'яти колишніх безпритульних із Маріуполя. Серед них прийомні діти, є також і ВІЛ-інфіковані. Започаткував цю кругосвітню подорож керівник акції, прийомний батько тридцяти двох дітей.
У нас за плечима від сотні історій про те, як люди, почувши нас, побувавши на наших заходах, вирішили взяти дітей у сім'ю. Тут діти з неймовірними долями, хто з чотири, хто з п'ять років безпритульний. Із моїх синів безпритульний віком півтора роки. Ми віримо, що кожна дитина повинна мати матір та батька.
Також участь у велопробігу взяли львів'яни, які доєднались та підтримали ідею «Світ без сиріт».
Вони з нашого велотреку стартували зі СКА. Ми доїхали до Жовківського району, зустріли їх і їхали з ними сюди.
На кінець керівник велотуру зізнався, наступного року планують продовжити свою подорож через інші десять європейських країн, а також велопробіг у США. Оксана Шеверюк, Ольга Тимоляк, Сергій Медведєв. Новини.
У Львові розпочали будівництво велодоріжки у Брюховичі. Львівська міська рада продовжує розвивати магістральні веломаршрути з віддалених житлових масивів у напрямку до центру. Наразі розпочато будівництво по вулиці Замарстинівській у напрямку до Брюхович. На цій ділянці доріжка проходитиме вздовж дороги шириною два метри. В подальшому планують зробити ще одну доріжку по інший край дороги. Загальна протяжність маршруту становитиме близько п'яти з половиною кілометрів.
Вартість будівельних робіт складає трохи більше десяти мільйонів гривень. Також, окрім Брюховицької велотраси, незабаром будуть збудовані велошляхи вздовж вулиць Богданівської, Стуса, Садової, Сихівської, проспекту Червоної Калини та верхньої частини вулиці Городоцької. Додам, що згідно з програмою «Львів двадцять двадцять» у планах міської влади на наступні роки збудувати веломережу довжиною двісті шістдесят вісім кілометрів.
Цього року ми очікуємо рекордну, рекордне число збудованих велодоріжок. Дуже довга процедура виготовлення проєктів, тендерної документації, проведення тендеру і є на все обґрунтовані законодавцем часи. Зараз воно якби вибухнуло. Почалося одночасно будівництво буквально трьох велодоріжок, буквально на днях. Цього року ми зможемо наблизитися десь приблизно до числа сто. Я не скажу, що це буде рівно сто, буде дев'яносто-сто кілометрів велодоріжок у Львові залежить від фінансування.
Експериментальна зупинка. Від учора поїзд «Інтерсіті Плюс» зупиняється на станції Підзамче, інформують в Укрзалізниці. Нагадаю, потяг відправляється зі станції Дарниця о сімнадцятій годині, а з Києва о сімнадцятій двадцять. На станцію Підзамче потяги прибуватимуть о двадцять другій п'ятнадцять, а на залізничному вокзалі у Львові будуть на сім хвилин пізніше, тобто о двадцять другій двадцять три. Додам, така зупинка наразі тимчасова. За зміненим маршрутом поїзд курсуватиме лише до двадцять восьмого жовтня. У зворотньому напрямку зупинка на станції Підзамче діятиме від двадцять другого липня і до двадцять дев'ятого жовтня.
Зручна для тих людей, які подорожують в центр міста, тому що там менша відстань від центру Львова і фактично можна таким чином і розвантажити пасажиропотік з головного вокзалу, і пасажирам буде зручніше добиратися до центру.
Вступна кампанія дві тисячі шістнадцять стартувала, однак поблизу вищих навчальних закладів уже немає кілометрових черг з абітурієнтів, які хочуть подати документи у виші. Це одне із нововведень цьогорічного вступу. Документи подають в електронній формі. Про решту особливостей цьогорічної вступної кампанії розповість Ольга Тимуляк.
Настя принесла пакет документів до навчального закладу особисто. Таке можливо, коли абітурієнт вступає до університету на заочне навчання або ж до коледжу при вищому навчальному закладі і має пільги. Дівчина хоче бути вчителем початкових класів.
Я маю статус дитини-сироти, тому проходжу по квотам. Подобається працювати з дітьми і взагалі, мені здається, з самого дитинства їм потрібно якось прививати любов до навчання.
У Франковому виші визнають, електронна система, через яку подають документи абітурієнти, не є досконалою, бо сьогодні, в перший день вступної кампанії, коли заяв надійшло чимало, система давала збій. Розповідають і про інші особливості цьогорічного вступу.
Вступ відбувається виключно на основі рівня знань. Навіть те, що ми колись говорили за позаконкурсний прийом, зараз як такого немає. Є десятивідсоткова квота, яку ми встановили, це особлива категорія вступників, чорнобильці, діти-сироти і таке інше, які будуть конкурувати на основі свого рівня знань на ці десять відсоткових місць.
Всі, хто подає заяви, неважливо, чи в паперовій формі, чи в електронній, повинні з першого серпня виконати вимогу до зарахування, якщо вони рекомендовані, принести оригінали документів особисто до приймальних комісій.
А от, до прикладу, вступна кампанія до вищого профтехучилища торгівлі і сфери послуг розпочалась ще першого липня. Однак документи абітурієнти подають не онлайн.
Ми приймаємо особисто. Ви, напевно, чули, що у світі зараз відбуваються пертурбації, і нам краще, звичайно, спілкуватися з учнями, з батьками, чути їхні проблеми, вивчати учнів.
Подати заяви до омріяних вищих навчальних закладів абітурієнти мають можливість до двадцять восьмого липня. Професійні училища ж приймають документи майже до початку навчального року. Ольга Тимуляк, Любомир Козак та Анатолій Лопатченко. Новини.
У них була своя армія, проте ще не було незалежної держави. Українські повстанці у липні тисяча дев'ятсот сорок четвертого у селі Сприня, що на Самбірщині, створили керуючий орган підпільної держави – Українську головну визвольну раду. Маршрутом бойової слави воїнів ОУН-УПА розпочали заходи з відзначення сімдесят другої річниці створення У Г В Р.
Річниця створення Української головної визвольної ради для вісімдесятисемирічного упівця Миколи Петрущака – одне з найважливіших свят. Чоловік пригадує, до національно-визвольного руху приєднався, коли йому було всього п'ятнадцять.
У нас була страшна, ну як, ненависть до, до енкаведистів, до большевизму, то ми утворили зразу таку самооборонну боївку. А наше завдання було, ну як станичних, забезпечити харчуванням.
Щороку на Самбірщину у село Сприня з'їжджаються десятки воїнів ОУН УПА зі всієї України. Вшановують пам'ять героїв-повстанців, діляться спогадами та співають повстанських пісень.
Але сама це дуже добре знаєш.
В Криївках завжди повстанці на, на привалі співали пісні. Десь дух, патріотичний дух наших людей.
Піднімала дух, патріотизм.
Дочка президента Української головної визвольної ради Кирила Осьмака Наталія Осьмак більше десяти років збирала листи, доповіді та різноманітні документи свого батька, аби вивчити його повстанську діяльність, зокрема подробиці обставин, в яких створювалась У Г В Р.
Найважче було
Згрупувати тих, тих людей. Були переговори із Мельниківською групою, були переговори із Бульбою Боровцем, бо такий державницький орган був потрібен українській повстанській армії.
Створення Української головної визвольної ради – доленосна подія в історії України, яка має стати прикладом об'єднання та патріотизму для сучасних українських політиків, переконані учасники заходу.
Насправді це є місце, де показали всім, що ми є сила, що ми є єдині. І насправді воно так має бути. І кожного року сюди збираються люди. І я думаю, що тільки в єдності наша сила.
І очевидно, що якщо ми хочемо перемогти в війні в цілому, то ми маємо перемагати, зрозуміло, зі зброєю в руках, ми маємо перемагати в головах людей, і ми маємо перемагати в думках і помислах нового покоління.
Третій рік поспіль за підтримки народного депутата Ярослава Дубневича напередодні річниці створення У Г В Р у Сприні відбулись молодіжні спортивно-патріотичні змагання «Ігри нескорених». Цьогоріч, окрім школярів з Львівщини, взяли участь і дванадцять команд зі сходу України.
І я радий, що сьогодні тут, на святкуванні сімдесят другої річниці, також присутні команди з Сватова та Слов'янська. Дуже важливо, щоб наше майбутнє покоління не тільки на Галичині, а по всій Україні зустрічалися, об'єднувалися, змагалися між собою, навчалися і ставали єдиною дружньою командою.
Ярослав Дубневич запевняє, вже наступного року до участі в змаганнях запросять ще більше команд з різних куточків нашої країни.
В одному із львівських храмів представили унікальні ікони, аби допомогти бійцям АТО. У гарнізонному храмі Петра і Павла відкрили благодійну виставку іконопису «Митці воїнам». Таким чином художники і громадськість збирають кошти на тепловізор для українських бійців на передовій. Розлогіше далі.
Доброчинці зможуть зробити свій вклад у допомогу фронту, придбавши оригінальний художній твір чи листівку. На виставці представлені роботи львівських та дрогобицьких художників, серед них ікони на старовинному гонті.
Тут є різні ікони, їхня символіка також. Здебільшого ми можемо побачити класичні ікони, ну і народні, і бачу візантійські, в візантійському стилі. Ось. І, ну, але видно, що автори писали ці ікони, вкладаючи, ну, в своє серце туди.
Традицію розпису старого гонту ще десятиліттями тому започаткував художник Лев Скоп, керуючись мотивацією дати нове життя церковним покрівельним дощечкам, які змінюють під час реставрації.
Ми маємо якусь дуже гарну групу людей, які постійно роблять різні акції. Так і на схід малюємо, і робимо такі, ну, волонтерські виставки постійно, ну, такі, якби, ну, то триває, ну, так без перерви, так. І виручені кошти йдуть на різні цілі. В тій хвилі тут йде на тепловізор, треба купити, так.
І там одна велика ікона йде на ремонт машини.
За кошти від продажу гонт закуплять тактичне спорядження для Збройних сил України та добровольців. Загалом люди підтримують ярмарок, адже розуміють важливість збору коштів на автівки, оптику, а ще медикаменти та лікування поранених.
Що добре, що оцей народний іконопис, він доповнює це доброю справою.
Чисті художники зможуть прийти, взяти просто цю гонтину, намалювати і так само пожертвувати свою творчість і внести, зробити свій вклад в загальну справу.
За словами організаторів, маленькі іконки на гонтах повинні оберігати наших хлопців на передовій та підтримувати поранених у госпіталях. А ще прикрашають домівки багатьох українців, зберігаються у колекціях шанувальників народної ікони за кордоном. Віталій Гамадин, Любомир Козак. Новини.
Майже сім тонн гуманітарної допомоги з Австрії. Львівським волонтерам допомогли із забезпеченням учасників АТО та їх родин. Серед вантажу медичне обладнання та одяг. Окрім цього, із-за кордону передали інвалідні візки, меблі, одяг та іграшки для діток із сімей наших захисників. Допомогу зібрали етнічні українці, які зараз проживають на території Австрії у місті Інсбрук. Таким чином хотіли долучитися і підтримати українців, які стоять на захисті своєї країни. Додам, що це вже дев'ятий вантаж допомоги від європейської спільноти для волонтерів Львівщини. У Львові відкрили виставку робіт, надісланих на конкурс із облаштування громадського простору пам'яті героїв Майдану. Львів'ян просять проголосувати за найкращий проект. Оглянути проекти і залишити відгуки можна у Львівському будинку архітектора, що у Пороховій вежі, або ж в режимі онлайн. Загалом для розгляду представлені сім робіт. Серед отриманих пропозицій – нові пішохідні маршрути, зокрема для осіб з обмеженими можливостями, фунікулер на Високий замок, авангардні скульптури і велодоріжки.
Отримано є сім конкурсних проєктів. Попередні заявки було сімнадцять конкурсних проєктів з міст переважно Львів та Київ. Також один учасник є з зони АТО.
Тримати свого улюбленця у формі просто і доступно. Цими вихідними у парку Івана Франка відкрили перший тренажерно-вигульний майданчик для собак. На майданчику власники чотирилапих можуть навчати їх різним вправам як самостійно, так і з допомогою кінолога. Тут планують організувати різні змагання між хвостатими. Для цього встановили спеціальні снаряди, до прикладу, гірку, кільце та тунель. Для зручності власників встановили лавочки і станції для прибирання за собаками. Додам, використовувати тренажери можна будь-коли і цілком безкоштовно. Єдині вимоги – це дотримання чистоти та ретельний нагляд за своїми улюбленцями.
Я, наприклад, дуже задоволена, тому що я привожу собаку, і є місце погуляти. Досить добре.
Тут багато місця, де може погуляти собака. Е, Собаці тут зручно, е, не треба нікуди бігати за нею, якщо собака втікає.
Напередодні прикордонники львівського загону у пункті пропуску Рава-Руська затримали дві партії контрафактних сигарет на загальну суму сорок шість тисяч гривень. У першому випадку українець намагався незаконно вивезти з України контрафактні сигарети, заховавши їх у меблевій фурнітурі, яку перевозив вантажівкою марки «Hyundai», інформують у Львівському прикордонному загоні. Відтак, під час поглибленого огляду службовий собака винюхав у шістнадцяти плитах Д С П сховок із тисячі дев'ятсот двадцяти пачок сигарет на суму понад тридцять чотири тисячі гривень. Товар вилучили і передали на склад митниці. В іншому випадку контрабандист заховав товар під декоративною обшивкою стелі, у підлозі і в бокових стінках мікроавтобуса Volkswagen. Загалом дев'ятсот двадцять чотири пачки сигарет на суму понад дванадцять тисяч гривень. Цей товар також вилучили і передали на склад Державної фіскальної служби, конфіскували у порушника і його автомобіль. І на завершення про освідчення у коханні планетарного масштабу. Романтичний львів'янин оригінально попросив руки і серця у своєї дівчини. До цієї важливої події він залучив друзів із тридцяти однієї країни світу, з усіх континентів. Вони розповіли українською мовою, за що хлопець кохає свою обранку. Зрозуміло, що відмовити після такого освідчення дівчина не змогла.
Юрій та Юлія вперше зустрілися у листопаді минулого року. Львів'янина та одеситку поєднала Південна Пальміра. Саме туди майбутні закохані переїхали на конференцію. Зустрічатися почали вже у грудні. Буквально із перших днів знайомства Юрій і планував освідчення.
Ну і вирішив поєднати свою любов до подорожей. Моя Юля теж любить подорожувати. І я подумав, чого б не зробити освідчення в коханні планетарного масштабу і залучити туди всі континенти, і ще й паралельно навчити велику кількість людей по цілому світу говорити українською, хоча б одну фразу.
Для реалізації ідеї знадобилося три місяці. Спершу він написав освідчення, потім обрав тридцять одну людину із семи континентів та поділив між ними текст. Вимову хлопець записав на диктофон, зробив транскрипцію та переклад різними мовами учасників.
Знайти людей, зокрема, навіть найскладніше це було знайти людей на Антарктиді. Вони не можуть відео відіслати з Антарктиди, бо тому що там погане сполучення з інтернетом. І, власне, освідчення було в квітні. Ну, і я, в принципі, вже думав, що Антарктиди не буде, тому що вони можуть вивести відео тільки тоді, коли покидають територію Антарктиди і їдуть там на континент. І буквально за декілька днів до освідчення мені прийшло все-таки відео з Антарктиди.
Коли усе було готове, Юрій презентував відео Юлії. Вона пішла із подругою на каву. Дівчина нічого не підозрювала, поки офіціант не попросив звернути увагу на екран. На моніторі з'явився ролик.
Я, наверное, первые несколько минут,
Я, напевно, перші кілька хвилин, поки йшов цей ролик, взагалі не розуміла, про що йде мова. І лише після того, як почула своє ім'я, зрозуміла, що це про мене. І, звісно, так, одразу.
Переживав, щоб там не було якихось таких технічних нюансів, що звук пропаде чи відео виб'є.
Молодята щасливі разом ось уже місяць. Далі у планах закоханих весілля та навколосвітня подорож. Ірина Ладика, Ірина Качмарик, Володимир Ролюк. Новини.
Що ж, на цьому наш випуск добіг кінця, тому я з вами прощаюсь. Нагадую про наш інтернет-портал львів крапка ті ві. Приємного вам вечора і щастя. Бережіть себе.